Вітаємо вас, друзі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме народна пісня. Я сказав би навіть ширше, народна пісня як складова музичної фольклористики. А допоможе нам в цьому гід, досвідчений гід в цьому питанні, пані Сусанна Карпенко. Я радий представити нашу гостю. Це відома етноспівачка, фольклористка, дослідниця, співзасновниця улюбленого багатьма, не лише мною, гурту «Божичі», керівниця дитячого фольклорного ансамблю «Райгородок», лауреат численних міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів, учасниця телепроєкту «Голос країни», авторка проєкту «Візерунчасті пісні», володар театральної премії «Київська пектораль», учасниця українських сезонів Musical Explorer New Era Orchestra з Тетяною Калініченко, родом з-під Бахмача, але каже про те, що має глибокі чернігівські коріння. Починаючи з 1999 року, організаторка та учасниця численних байдаркових фольклорних експедицій разом з Іллею Фетисовим, відомим популярним виконавцем та дослідником українського фольклору. Має численну дискографію. Не оминайте, якщо побачите на полицях диски «Котилися ой ясна зоря з неба», «Колядницькі пісні», «Вік любиш, не налюбишся». Це пісні про кохання. Пані Сусанно, радий вас вітати. Така велика була преамбула, а говоритимемо ми сьогодні про душу, адже каже недарма знаний усіма композитор Дунаєвський про те, що пісня – це душа народу.
Взаємно.
Я б трошечки скоригував його цитатою з Григора Тютюнника, який зауважує ще глибше, що пісня – це коли душа сповідається. До речі, яка цитата вам ближче? Чим
Ну, мені дуже близька цитата про те, що душа сповідається в пісні.
підтримую вас. Я ще додам цитату Павла Шафарика, який казав, що українці дуже багаті. Не лише на корисні копалини чи безліч інших талантів, а багаті, мабуть, найбагатші поміж усіма слов'янами на різнобарвні народні пісні. Їх така кількість, що такою кількістю не може похвалитися жоден народ. І ось Шафарик зауважує, українці не мудрують, складаючи свої пісні, в них пісні виростають самі, як квіти на полях зелених. Дуже красива така алегорія, метафора.
Я хотів спитати зразу на самому початку, як проросла народна пісня в вашому житті? Як момент захоплення перетворився на покликання?
Ну, тут я завжди згадую людей, вчителів, тому що до будь-якого явища, яке захоплює, завжди є провідники.
Так.
Завжди є люди, які своїм досвідом, авторитетом, своїм прикладом можуть тебе привести до певного явища, і тебе це захоплює. От. До цих провідників мені, в принципі, завжди подобалася пісня. Єдине, що я тоді більше займалася народно-хоровою піснею, бо вона більш була на поверхні. І якось всі тоді, якщо співали народну пісню, то, скоріш за все, в такій от хоровій манері.
Я перепрошую, тобто для пересічного глядача це та манера, в якій здебільшого співає хор «Вірьовки», той самий, так?
Так. Це от така народно-хорова манера, яка більш так.
Більш популяризована, адаптована до сучасних умов.
От, і я знала практично там, ну, багато пісень з такого репертуару. Але потім сталася випадкова зустріч, ну, вона, мабуть, не випадкова, все ж таки, нічого випадкового.
Нічого в житті не буває випадково, так.
<laughs> І в моєму житті з'явилася людина Ірина Клименко, яка зараз є завідувачкою лабораторії фольклору в Київській консерваторії. Так сталося, що я почала ходити в музичну школу саме там, де вона викладала фольклорний ансамбль. Ну так доля звела мене з нею.
О, пощастило, так.
І я просто хочу, і кожного разу я згадую про неї, і вона прекрасний вчитель. Вона от для мене стала цим провідником в світ фольклору. Я з першою з нею поїхала в фольклорні експедиції на Полісся, саме от на Рівненщину, а це, вважайте, я одразу познайомилася з найархаїчнішими матеріалами. І це були 90-ті, в той час ще можна було дуже багато-багато різного писати і слухати.
Можна казати, що існує народно-співацька фольклорна мапа України.
По суті, можна, так, можна сказати. Про це
І в рамках оцієї автентичної співочої традиції є певні розбіжності, певні відмінності.
так. Ну, в загальному, якщо дуже грубо ділити, то ми можемо поділити на поліський стиль співу, на дніпрянський стиль, можемо на Поділля, це теж інший стиль, і там Карпати, Закарпаття, ну взагалі от якби Західна Україна, це ще інший стиль. Тобто, насправді, якщо так грубо приблизно, то от можна ділити. От коли люди, переселяючися, привозять з собою оцю автентику, і якби в них виникає більша, як це сказати, така більш імунітет сильніший до того, щоб це все затримати довше, щоб воно жило. Тому що це як такий підсвідомий спосіб самоідентифікації через культуру.
Щоб не розчинитися у навколишніх народах.
Так, щоб не розчинитися. Це ми спостерігаємо не лише в цій, якби, ситуації з Кубанню, це можна прослідкувати дуже цікаво і в інших, скажімо, от, явищах, як, наприклад, це вже зворотній такий бік. От у нас на Україні є багато, ну як багато, є місцями поселення старообрядців російських. Вони настільки сильно зберегли свою культуру, що вона місцями сильніше збережена, ніж наша. От є села, де вони настільки законсервували. Тобто туди треба, от, скажімо, їхати, <laughs> записувати, як воно було. От. І так само там, якщо наші люди виїжджали раніше і за кордон, і там багато, от, я знаю, із Західної України, коли емігрували до Канади, до Америки, вони якраз до сьогоднішнього дня позберігали такі речі, яких, наприклад, вже, можливо, немає, ну, на їхніх рідних територіях.
Я, до речі, мав такий дуже позитивний досвід, коли почув різдвяний такий концерт. Сучасний наш композитор Богдан Кривопуст зробив для голосу з оркестром, і це слухалося просто на ура. І манера виконання була близькою до народної, можливо, трошечки академізованою, але все ж таки це був народний звук. І теми цих колядок, вони часто взагалі залишалися без найменших змін, і вони не потребували цих змін. А музика виступала як таке доповнення, як обрамлення, як, знаєте, оці дорогоцінні метали навколо гарного дорогоцінного каменю, якогось самоцвіта. От це було переконливо. Я іноді питав себе, чому, ось, наприклад, на ранніх етапах такі праотці музичної фольклористики, як Лисенко, Чубинський, той самий Квітка, вони поводилися так несміливо з музичним текстом. До речі, я також себе запитував, чому того ж самого Лисенка так багато мелізмів, оцих маленьких прикрас, які не так просто й виконати. А потім зрозумів, вони намагалися не відступати від оригіналу. Простенька, простенька гармонізація. Не тому, що вони не знали, що таке домінант-септакорд і його обернення, не тому, що вони там не знали про неаполітанський чи якийсь малий мінорний, а тому, що вони намагалися не зруйнувати оцю конструкцію, бо, напевно, що сила автентики в її простоті.
Ну, до речі, був цікавий теж досвід співпраці із композитором Олександром Шимком, який написав «Еквілібріум», у нього такий був твір для фольклорних голосів і оркестру.
Так, чув.
І мені дуже сподобалася якби ця співпраця, тому що вона дуже така, знаєте, вишукана мені вона видалась. Професійно написана музика і дуже класно поєднано саме автентику із оркестровим звучанням. Воно, знаєте, прямо, ну,
А чи існує запис?
є в інтернеті, можна знайти на Ютубі. Є цей твір записаний. Причому він виконувався не один раз різними варіантами виконавців, там і академічний. Виходить, що ми якось співпрацювали, там був шматок колективу академічного співали. Здається, це були Альтераціо.
Угу.
І були, ще був там один фольклорний ансамбль, який вже зараз не працює. Ну, словом, було таке поєднання. І от зараз досвід з Тетяною Калініченко теж дуже мені був цікавий, бо це також рівень, ну, такий високий, коли зроблено професійна оркестровка для оркестру, і звучить автентичний голос, там чи маленький ансамбль, і воно все зроблено. Ну, тобто це, от для мене така форма дуже <laughs> заходить.
А давайте послухаємо.
Давайте. Що в полі, в полі, да край дороги, зозулько, зозулько сива, дівка красива, Юлянко. Улянка ходить, рожу щипає, зозулько, зозулько сива, дівка красива, Юлянко. Рожу щипає, кличку ровняє, зозулько, зозулько сива, дівка красива, Юлянко. Коб я така я, як рожа ця я, зозулько, зозулько сива, дівка красива, Юлянко. То пішла би я за дворанина, зозулько, зозулько сива, дівка красива, Юлянко. За дворанином пишно походить, зозулько, зозулько сива, дівка красива, Юлянко.
Отже, це були ви, я так зрозумів,
Так, я співала сольно виконувала пісню в супроводі Нью Оркестра.
Тетяна Калініченко за диригентським пультом.
Так, за диригентським.
А хто створив цю красу?
Створив оркестрову версію, створив Артем Рощенко.
Просто здорово, я вам скажу так. Хоча зауважу на це цитатою з того самого Климентія Квітки, якого ми вже згадували сьогодні. Отже, він писав: «Конче треба також культивувати живу репродукцію через співців та інструменталістів». О, бачите, через інструменталістів, що присвятять себе точному, так би мовити, музеальному збереженню народного репертуару.
Угу. Трошки тут є, ну, підхід однобокий до цього явища. Треба розуміти, що люди от в свій якийсь етап життя, їм воно заходить. От воно якби їхню душу настільки задовільняє, що їм подобається перебувати в цьому часовому просторі. Я помітила таку річ, вони не даремно в ньому перебувають, тому що він має таку властивість зцілювати і склеювати частинки докупи. Дуже часто приходять в зрілому віці люди до цього мистецтва, скажімо, ну, якщо так грубо і чимось травмовані, скажімо, в цьому житті. От десь щось, і народна пісня починає їх, знаєте, збирати докупи, збирати, давати силу. Вони починають відчувати, що вони стають більш цілісними. От вона має таку властивість, народна пісня. І це, ну, не випадковість. Я думаю, що саме спів і колективний, особливо гуртовий, коли люди сходяться, починають разом музикувати, він дійсно гармонізує дуже сильно зсередини людину, і він якось її налаштовує на правильний ритм життя, надає оцієї сили. Тому іноді в той музей варто поринути, щоб трошки себе, як то кажуть, налаштувати свій внутрішній цей механізм, а далі можна собі йти і займатися сучасними якимись технологіями чимось, а потім знов прийти і знов поспівати. Тобто це, я вважаю, що це як такий, знаєте, як паралельний якийсь світ, в який можна періодично просто поринати і в ньому перебувати.
Я пропоную просто зараз, не відходячи далеко від ваших думок, поринути в світ арт-терапії від Божичів.
Угу.
Отже, слухаємо Божичів.
Що з Києва та й до Єрусалима. Туди йшла Аж три черниченьки. Первая йшла, Ісуса Христа несла.
Є такий вчений Рітіс Амбразевичус з Литви. Він займається дослідженням фольклору литовського і займається вивченням його через комп'ютерні програми спеціальні музичні, аналітичні. І дуже цікаві були його доповіді. На конференції він приїжджав до Києва, доповіді про нотну фіксацію і про те, наскільки вона не є точна. То наскільки він показував приклади, коли музична програма, аналізуючи, скажімо, там звуковисотну шкалу, що вона видає, які, і порівнюємо з тими розшифровками, які, скажімо, розшифровувалися науковцями там енну кількість років тому. Є зразок, просто який можна проаналізувати. Це не йдеться про те, що там такий там неграмотний той вчений. Ні, просто наше вухо, воно не може сприйняти настільки дрібні якісь коливання і зафіксувати їх точно, абсолютно точно нотно. А програма, вона заточена, вибачте, вже так, що там не пропустить жодного мікротону. І ми це побачили. Тобто зараз нова епоха, зараз нотна розшифровка, вона вже відходить в історію. Зараз зовсім інші вже йдуть. І ритмічні ритми аналізуються, все це, і звуковисотність, і тембральність. Він показував, як можна проаналізувати спектр тембральний. Ну, тобто там дуже цікаво, так.
Навіть тембральність. Здається, це таке індивідуальне, таке...
Частоти, частотний спектр. І що значить тембр? Це значить набір певних частот. Ну, тобто дуже цікаво було це все побачити. І ми знову повертаємося до того, що людина може інтуїтивно все це сприйняти на рівні, от апарат наш вокальний, він дуже чутливий, він як якась комп'ютерна програма, просто ми мозком це не фіксуємо, а голос фіксує. Ми можемо наслухатися, от з виконавцями спілкуючись, наслухатися того чи іншого матеріалу, потім через якийсь час почати видавати, і наша голова не зможе проаналізувати все, що ми видаємо. То там і мікротони будуть, і ритміка буде нерівна, і тембральність буде така, що...
От здорово було б зараз проілюструвати це прямо тут в студії.
Туман, тумани по долині, туман, туман по долині, Широкий лист на калині, широкий лист на калині. А ще ширший на яворі, а ще ширший на яворі, стоїть жовнір я в неволі, стоїть жовнір я в неволі. Стоїть, стоїть, тяжко дише, стоїть, стоїть, тяжко дише, до батейка листок пише, до батейка листок пише. Коли твої татку волі, коли твої татку волі, визволі мене із неволі, визволі мене із неволі. Що за то я маю дати, що й за то я маю дати, штири воли і... Забула.
Боже, як здорово! Я тепер зрозумів, чому неможливо зафіксувати це нотами. Адже там і мінор, і мажор одночасно.
Да-да-да. <laughs> Да-да.
Тобто і сум, і одночасно якесь світло, і воно поєднується.
Да-да. Ага. Якась надія, да?
Бачите, можна багато говорити про музику, але щойно почувши її, починаєш розуміти.
Ну, мене дуже захоплюють ті регіони, і я продовжую це вивчати, пробую це виконувати. Я розумію, що це не є моє від народження, якби традиція.
Тобто Чернігівська, тобто лівобережна, вона інша.
Лівобережна для мене більш вона природня, бо це, ну, якби, а західна, все ж таки, ментальність, там трошки інше все, але мені дуже це цікаво, мені дуже це подобається, я люблю це виконувати.
Може, гори вплинули на те, що я та-та, такий синкопований такий ритм, можливо, лівобережжя більші розлоги.
Та так, там дуже цікаво. Так, там в лівобережжя воно все ж таки дійсно більш таке тягуче, там більш такі прямі, як би сказати, ці переходи. Хоча теж бувають, трапляються виконавці, які виконують дуже цікаво. Ой, на городі конопеліки, верхи зеленені, кіже милий мило, і Кидає вороги раденькі. Ой, не радуйтесь, воріженьки, воно ж так не бо, де він поїде і дай приїде, мене сватать буде. Ну, така. Але це вже лівобережжя, це вже здається Полтавщина.
Боже, от за цим зовнішнім спокоєм стільки емоцій, таких правдивих, бо <laughs> це ж життя, це життя, це життя.
Да. Ну так.
Ваші знамениті псальми, які ви записали з чоловіком, з Божичами, все ж таки там була гендерна рівність, чи все ж таки хтось превалював?
Угу. Угу. Ну, ми писали виключно від жіночих складів. Причому переважно це були люди церковні, які співали на крилосі, як вони кажуть, на кліросі.
Крилос, да.
Да?
Тобто, якщо підбити певний підсумок гендерного питання, в автентичному фольклорному співі є робота і для чоловіка, і для жінки.
Да. Так, так, звичайно, звичайно.
Творча робота мається на увазі. <laughs> Добре. Я розумію так, що тема неосяжна, можна про неї розмовляти без зупинки багато-багато годин і про все не наговоришся. Ми сьогодні зачепили якісь кардинальні речі.
Угу.
На завершення нашого спілкування сьогоднішнього, пані Сусанно, сподіваюся, що воно матиме якесь продовження.
Угу.
Пропоную послухати на ваш вибір будь-який твір Божичів. Хай він буде таким терапевтичним, лікувальним резюме. Отже, слухаємо і насолоджуємося.
В обрішнє літо начинає, новий цар цара зазнаває, що новий цар народився, багатого засмутив багатство. Є діва сина спородила, на престол його положила,
Теля своєго.
І знову ловлю себе на думці, що таке мистецтво здатне спрацювати не лише в душі українців. Я чув від багатьох іноземців, як їх бентежать, як їх хвилюють саме автентичні фольклорні співи. Кажуть, що традиція нам дуже потрібна, адже народ лишається тоді народом, коли він має свої культурні відмінності. І на вашу думку, ось, осягаючи весь пласт народних пісень українських, чи відбулися ми культурно? Чи можемо ми це стверджувати?
Я вважаю, що ми більш ніж відбулися. Ми відбулись набагато, якби набагато віків вперед з нашим надбанням. Просто ми цього не всі, ми це все бачимо і, знаєте, можемо оцінити. Це можна оцінити, лише поринувши якби в цей пласт. І чого бажаю всім, щоб все ж таки по можливості люди поринали.
І ви сьогодні нам всім дуже допомогли в цьому. Я нагадаю, з нами була Сусанна Карпенко, відома етноспівачка, фольклористка, дослідниця, співзасновниця багатьох фольклорних гуртів, солістка ансамблю «Божичі», дружина Іллі Фетисова, з яким ми мали честь спілкуватися, відомого фольклориста і діяча на цій ниві. Знову повертаючись до думки про те, що народна пісня – то душа народу, я хочу закликати. Частіше намагаємося доводити, що в нас є жива душа, що мистецтво співу не для музеїв, що колись наші села, а мабуть і міста заспівають, як вони співали раніше. Адже саме коли ми співаємо, ми засвідчуємо повноту нашого серця. З вами були Сусанна Карпенко, Микола Лисенко і Джерело мистецтв. До нових зустрічей. На все добре.
До побачення.